Як я приходила до мови? Це було ще в 2004 році, я почала розмовляти українською. І так. Я намагалася зі своїми друзями, в мене був жених тоді, до речі, гусля, і ми з ними розмовляли українською. І, до речі, я коли відчувала щось і в гарному настрої була. Ну, тобто мої чуття, моє все добре і прекрасне, це було виключно українською. Ось. З друзями я теж хотіла розмовляти українською, але ніхто мене не підтримував. Так, на жаль. Тепер, звісно, знов про це мову промайнуло 20 років, да? Так, 20. І такі самі стоїть питання, то що тоді вони не були вирішені. Що людям треба було раз і назавжди вже остаточно сказати, що таке мова і що воно значить. Навіть зараз вони мені закидають навіть те, що в Швейцарії, тобто де зараз я з вами йду, є 4 мови. Oh my God, ну це настільки недоречно, і щоб розказати, як це недоречно, я не знаю, що сказати. Чому недоречно? Так, тут 4 мови. У кожного кантону є офіційна мова. Якщо ти не знаєш мови кантону, роботу ти тут не знайдеш. Тобто 4 мови, так, вони навіть більше. Це латинь, в них четверта, французька, німецька, італійська і латинь. А вони розмовляють дуже добре, ну, принаймні в Цюрихському кантоні, всі добре розмовляють і розуміють англійську, ти безтурботно її можеш використовувати, але на роботу в тебе вимагають знання мови кантона. Тобто важливо, не важливо, але стоп. Так що щодо мови в Україні. Вона є. Її знищували як можна було. Це чомусь ні для кого не питання, що за мову вбивали, що її забороняли. Але Це питання, що люди не можуть прийти на неї. Ну, тобто не треба нас напрягати, навантажувати. А я не розумію. А хто ви є? Ну, має бути своя позиція, так? В чому ваша позиція полягає? Жру, сплю. Ну так, є такий контингент. Ну, тобто більш питань нема. Цей ресурс закритий. От. Ну, вони ж не російською розмовляють, правильно? Хоча тут таких, звісно, що вистачає. І вони дуже і сильно хочуть, щоб ми розмовляли російською мовою. Чому? Питання. Чому їм не подобається? От просте мене питання, добре. Чому люди настільки радикально сприймають людей, що розмовляють українською мовою? Чому? Ну, блядь, та ну, і та блядь.